Перед нами автоматична годівниця F D вісімдесят п'ять від компанії Jebao. У даному відео ми розглянемо, як налаштувати контролер. Контролер відповідає за процес автоматичної видачі корму для риб. Перш за все, хотів би звернути увагу на габаритні розміри. Довжина складає шістдесят чотири сантиметри, висота шістдесят чотири і, власне, діаметр десь цього бака складає двадцять один сантиметр. Щоб зрозуміти, наскільки ми можемо винести подальше до водойми наш кронштейн, вимірюємо відстань від краю до краю, складає десь п'ятдесят один сантиметр. Розмір сопла від краю десь сантиметрів десять. Тепер розглянемо наш контролер на нашу годівницю. Увімкнемо до мережі живлення двісті двадцять — двісті сорок вольт. На екрані ми бачимо дві цифри. Одиниця означає наступне годування риб, тобто коли буде наступна за ліком видача корму. Дві наступні цифри означають час, коли буде видана наступна порція корму. Глянемо далі. Наступним моментом у нас є налаштування часу. Щоб налаштувати години, нам необхідно нажати Clock. Ось цю першу кнопочку зверху зліва. Ми бачимо години. Щоб змінити годинник, щоб змінити годинник, жмемо Setup. Нажали Setup. Тепер у нас необхідно змінити години. Нехай зараз дев'ять годин ранку. Жмемо Clock, тобто години. дев'ять годин ранку. Ось є. За хвилини відповідає, ось хвилини відповідає таймінг. Жмемо ОК. Підтверджуємо. Перевіримо. Так, це годинник, значок годинника дев'ять десять. Ми змінили години і, відповідно, у нас табло показує, що наступна друга годівля сьогодні має відбутися о дванадцятій годині дня. Глянемо далі.
Як нам налаштувати години саме? Години, коли ми будемо видавати, коли ми плануємо, щоб дана годівниця видавала корм. Щоб налаштувати години видачі корму, нам необхідно нажати таймінг. Нажимаючи кнопку Setup, ми бачимо, о котрих, о котрій годині буде вже друга видача корму. Друга видача корму у нас о дванадцятій годині дня. Третя видача о сімнадцятій годині. Для четвертої видачі години не встановлені. Для п'ятої не встановлені. Для шостої не встановлені. Нажавши ще один раз, ми розуміємо, що ми повернулися до одиниці, тобто у нас є можливість встановити шість раз, шість раз на добу видач корму для нашої риби. Давайте спробуємо змінити час. І так, ми жмемо таймінг, жмемо Setup і спробуємо змінити години, коли ми будемо видавати корм. Тобто, перше ми тут заплановано на шість годин. Давайте ми зробимо на сьому годину. Ні, давайте зробимо, пройдемося і зробимо, що ми будемо давати, перший раз годувати нашу рибу будемо о п'ятій годині ранку. Є. Жмемо Setup. Друга. Друга ми будемо не о дванадцятій, а будемо, жмемо на таймінг, будемо о чотирнадцятій. Жмемо Setup, щоб перейти до наступного налаштування. Третя годівля запланована на сімнадцять нуль нуль. Давайте змінимо на двадцяту годину. Все, ми змінили. Ну, давайте ще четверту. Четверту годину, у четверте, четверту видачу будемо давати о двадцять другій. П'яту не будемо і шосту теж не будемо. Вночі нехай риба відпочиває. Ми все налаштували, жмемо ОК. Ось, власне, ми налаштували години, коли ми будемо видавати корм для нашої риби. Перевіримо. Жмемо на таймінг.
Це перше годування о п'ятій годині, друге о чотирнадцятій, третє о двадцятій, четверте о двадцять другій, п'яте немає, шостого немає. Ось ми налаштували час видачі корму для риб. Давайте налаштуємо тепер порцію. Порцію видачі їжі. За порцію або за кількість відповідає позначка Quantity. Жмемо. З'являються ось три крапки. Це для нас підказує, що ми зараз говоримо і будемо налаштовувати саме корм. Тобто порцію корму. Цифра один це означає, що під час першого годування ми дамо три дискретні порції. Що таке три і що таке диск-, дискретна порція, ми розглянемо трошки пізніше. Давайте просто проглянемо всі опції. Перша, перший видача корму три порції ми даємо, друга три, третя аж дев'ять, четверту ми не налаштували, п'яту також ми не налаштували, і шостої, вірніше, п'ятої і шостої в нас немає. Для того, щоб налаштувати, що необхідно зробити? Жмемо Quantity, ми бачимо, що перша годівля три порції. Давайте змінимо кількість порцій. Для того, щоб змінити, ми жмемо Quantity і бачимо, трійка змінюється на четвірку. П'ятірка, шестірка, сімка, вісімка, дев'ятка. Нічого немає. Знову одиниця. Це що означає? Що максимум, що ми можемо налаштувати, це дев'ять порцій. Що означає порція? Порція в даному випадку під час першого годування риби ви-, видасться одна порція. Одна порція це означає, що вклю-, контролер подає сигнал для нашого електричного двигуна, який встановлений в цьому місці, і він обертає шнек. Шнек прокручується, ось так він. Шнек прокручується і подає певну порцію до нашого сопла.
Корм падає знизу, шнек провертається і подає сюди корм, корм падає вже вільно у воду. Особливість. Тривалість обертання шнеку для однієї порції складає, для даної моделі саме F D вісімдесят п'ять, складає біля п'ятнадцяти секунд. Тобто п'ятнадцять секунд шнек обертається, і за, за цей час, скільки випаде корму, ось ця і кількість корму буде. Відповідно, якщо ми встановимо для першої порції уже для першого годування не одну порцію, а дві, і нажмемо ОК, то двигун буде обертати наш шнек уже не п'ятнадцять секунд, а тридцять. Відповідно, якщо ми встановимо для першого годування дев'ять порцій і нажмемо ОК, то шнек буде прокручуватись дві хвилини і двадцять секунд. Тривалість обертання в секундах для цієї моделі складає дві хвилини, максимальне дві хвилини двадцять, двадцять дві секунди. Для моделей, що менше F D сорок і F D п'ятдесят п'ять, максимальне обертання шнеку складає одну хвилину двадцять секунд, що означає, що одна порція триває вісім-дев'ять секунд. Також час від часу виникає необхідність примусового корму риб. Для того, щоб це зробити поза планом, поза тим часом, який ми виставили, нам достатньо нажати hand, кнопку Hand Feed. Жмемо. Тепер ми бачимо, що працює електродвигун, обертає шнек. При ручному примусовому режимі роботи тривалість складає десь біля п'ятнадцяти секунд. Коли ми нажимаємо і коли працює, е, прилад, ми бачимо, що світиться індикатор, і ми бачимо, що йде дозування. Ось це, власне, всі, а, вимоги, всі інструкції щодо налаштування контролера та роботи годівниці в автоматичному режимі.
На що б хотів би ще звернути увагу. У випадку, якщо у нас зникає електроенергія, ось так ми вимикаємо, то налаштування у нас не зникають. Тобто нам не потрібно все переналаштовувати з самого початку. Після того, як з'явиться електроенергія, я вмикаю електроенергію, у нас годинник працює, налаштування не змінилися і видача корму буде відбуватися згідно тих налаштувань, які ми вже зробили. Ось зараз дев'ять двадцять вісім. Вимикаємо. Чекаємо декілька хвилин. Вмикаємо. Дивимося на годинник. Як ми бачимо, пройшло декілька хвилин, але всі налаштування збереглися.